Ну що, погнали розбирати НМТ, яке було сьогодні, 17 травня, і завдання дуже-дуже солоденьке, тому погнали. Перше завдання у нас звичайна показникова нерівність. Все, що нам потрібно згадати, що ми можемо одну 49 подати у вигляді сімерки з від'ємним показником. Тобто 7 в іксовому буде менше рівне, ніж 7 у мінус другому. Опускаємо ці історії. Тобто х має бути менше, ніж, відповідно, мінус 2. Тому відповідь буде Г. Далі, на діаграмі відображено розподіл кількості працівників фірми за віком. За даними діаграми визначте, у скільки разів кількість працівників віком від 20 до 29 перевищує кількість працівників, яким 60 і більше. Ми з вами пам'ятаємо, тут у нас, в принципі, кожна поділка це буде плюс 2. Тобто у нас буде виходити, що оця історія у нас буде 16. Тобто позначаємо з вами, що оце у нас 16, ця у нас 4, ця у нас, дивимося, це у нас 24, тут у нас 40, а тут у нас, скільки там виходить, 36. І дивимося, від 20 до 29 у нас 36, яким 60 і більше, у нас таких тільки 4.
Тобто виходить у скільки разів більше, тобто 36 ділимо на 4 буде 9.
Далі, сторона CD, паралелограма утворює кут 55, нам потрібно знайти, відповідно, оцей кут. Ми пам'ятаємо, що цей також буде 55, і щоб знайти оцей, вам достатньо просто від 180 забрати 55, це у нас з вами буде 125. Все завдання, супер. Так, їдемо далі. Тут згадуємо, що коли ми 80 множимо на 0,1, це те саме, що ми, щоб забрати оцю цю цифру після коми, ми маємо забрати один нолик. І в нас фактично залишиться просто 8. 2 мінус 8 мінус 6, і по модулю це буде просто 6, тобто відповідь В. Далі, трикутна призма має дві основи та три бічні грані. В принципі, да. Ну, бо з цього всього це взагалі якийсь бред, тому відповідь А. Далі, на рисунку зображено графік функції, визначений на проміжку від мінус 5 до 5, позначена властивість, яку має ця функція. Дивимося, набуває лише додатних значень. Ні, отут у нас y у нас будуть від'ємні, тому ні. Парна функція відбувається симетрія, це в нас також немає. Має дві точки екстремуму. Оце може бути, бо в нас є ось ця точка і оця точка. Непарна теж ні, ну і зростає також ні, тому в нас відповідь В. Далі, які з наведених тверджень є правильними? Діагоналі будь-якого прямокутника є його бісектрисами. Це типова помилка, яку ви робите, але це не так. У нас У прямокутнику діагоналі не бісектриси, тому ні. Діагоналі будь-якого прямокутника ділять його на 4 рівні трикутника. Да, вони то ділять і є трикутники рівні, але оці трикутники рівні, і оцей ну, відповідно рівні. Але що всі 4 рівні? Ну ні. Далі, діагоналі будь-якого прямокутника, відповідно, рівні. Тобто у нас оце вже виконується, тому відповідь буде D. Далі, тут згадуємо, що нам потрібно буде за рахунок корня і квадрата розкрити всю історію по модулю. Тобто буде 2 відняти корінь із 5. Згадуємо, що двойка – це те саме, що корінь з 4 відняти корінь із 5, тобто знак цього виразу буде мінус. І нам потрібно цей мінус поставити буде перед ним, щоб позбутися мінусу всередині. Тобто буде 2 відняти корінь із 5. Якщо ми розкриємо дужки, вийде корінь з 5 мінус 2. Типове завдання, яке я впевнена, що ви вмієте робити. Далі, ціна акції компанії зросла на 10% від її початкової ціни. Якою була початкова ціна, якщо її ціна тепер становить 990 гривень? Ми з вами чітко розуміємо, що 990 гривень – це вже 110%. Бо це початкова ціна 100 і ще плюс ці 10, тобто вже буде 110. Ми з вами просто складаємо пропорції, що 110 – це 90, 990, тобто 110%, а початкова ціна 100 ми не знаємо, це х. Тобто звідси х це у нас 100, що множиться на 990, і поділити на 110. Нолики, оце можна трошки окультурити, що це, вважаю, буде, що там, 9, ну, 9, так, 9, і виходить, що початкова ціна була 900. Далі. У прямокутній системі координат у простір задано сферу із центром у початку координат, якій належить точка А, яка з наведених точок також належить цій сфері. Якщо у нас сфера знаходиться в початку координат, тобто, що ми так розглянемо, грубо кажучи, цю історію, так, і в нас точка буде мати координати 0, 0, мінус 5, тобто десь вона отам знаходиться, так, оця точка, то це випливає, що її радіус буде 5. Тому нам, в принципі, буде підходити будь-яка така точка, яка також матиме радіус, відповідно, 5. Ну, із цих всіх нам може підійти лише оця історія, бо тут також від точки, від початку координат до оцієї буде відстань 5. Далі, обчисліть суму коренів рівняння. Ну, починаємо, дивись, не спіши це все розкривати. Тобто, якщо ти так підеш, це буде дуже довго, муторно, ми таким не займаємось. Тобто ми скажемо, що х плюс 3 до квадрату дорівнює 375. Далі, х плюс 3 до квадрату дорівнює 375 поділити на 15. Це у нас там буде 2, це вже буде Тридцятка і 75 на 15, це там, по-моєму, буде по 5. Тобто, дивись, х плюс 3 до квадрату дорівнює 5. Тепер дивись, тут потрібно, точніше 25, тут потрібно бути уважним, бо ми маємо зрозуміти, що х плюс 3 дорівнює або 5, або мінус 5. Згадуємо, бо в нас корінь з 25, ну, взагалі, якщо ми розв'яжемо звичайне рівняння, х квадрат дорівнює 25, у нас може бути або 5, або мінус 5 розв'язок. Так само і тут. То і тут х дорівнює 2, а тут х дорівнює мінус 8. І тоді добуток у нас буде 2 на мінус 8. А, там суму потрібно. Значить, 2 і мінус 8, це у нас буде мінус 6. Ось, по-моєму, ця відповідь, якщо я там правильно, да, побачила. Так, тепер поїхали до наступного завдання. Звичайний ромбік. Периметр у нас є. Згадуємо, що в ромбіка всі сторони рівні, тому якщо у нас є периметр, якщо ми 80 поділимо на 4, це буде 20, і кожна сторона по 20. А що ще хочуть? Ага, і у нас є його висота. У нас є, що висота буде, відповідно, 12. Як ми будемо шукати оцю діагональ? Ми скористаємося класичною теоремою Піфагора, це ви 100% знаєте, тобто дивіться, що у нас виходить. Оце за теоремою Піфагора, ось цього прямокутного трикутника, це буде 16, тоді ця історія, це у нас 4. І тепер просто за теоремою Піфагора обчислюємо цю, відповідно, діагональ. Тобто 12 у квадраті плюс 4 у квадраті, це 144 плюс 16, це у нас буде 160. І якщо розкласти на множники, це буде 4 коренів із 10. Класне завдання. Ну і доволі легке, мені здається, що десь я таке вже бачила. Мабуть, я догадуюсь, де я бачила. Так, далі, у геометричній прогресії у нас є ось така єрунда, і нам потрібно знайти b5 на b7. Дивись, що ми зробимо? Ми не спішимо рахувати b5 і b7. Це можна ще не зробити, але у нас питання в часі. Тому дивись, ми розпишемо b5 як b1 на q 5 мінус 1 буде 4. А тут розпишемо b1 на q, і вже 7 мінус 1 буде 6. І якщо ми це все скоротимо, у нас залишиться одиниця на q у квадраті. Бач, ну, все. А звідки можемо q знайти? Щоб знайти q, ми просто b друге поділимо на b перше. І це буде 8 поділити на 32, це буде 1 четверта. І підставляємо просто сюди, що ми одиницю поділимо на 1 четверту до квадрату. І це в нас буде вже одиниця на 1 шістнадцяту, коли ділимо на одиницю, дріб перевертається і буде, відповідно, просто 16. Тобто відповідь ось наша D. Далі, наступна у нас класична системка, яку ми будемо розв'язувати яким чином? Ми будемо розв'язувати через... Ага, у нас десь y вже є, але я пропоную оцей вираз трошки окультурити, бо в такому вигляді він такий собі, ну, така собі історія. Тому ми скажемо, що 5х дорівнює 1 на 2х, можна відразу написати, що це буде 2х плюс y. І тепер сказати, що тоді, якщо ми поперекидуємо, що 3х дорівнює відповідно y. І ось сюди можна вже відразу і підставити, що 4х плюс 2 дорівнює 3х, тобто х тоді дорівнює мінус 2, а відповідно y буде мінус 6, якщо ми підставимо. А нам питали суму, то мінус 2 і мінус 6 буде мінус. Глянемо наступне завдання. Нам потрібно обчислити значення виразу, у нас такий логарифм. Якщо в нас є ось така умова, ми згадуємо, що ми можемо це розділити. Тут сказати, що це буде логарифм 5 від 5, дію множення замінимо на дію додавання. І в нас тоді буде плюс логарифм 5аб. І ми дивимося, оця історія це у нас одиниця, ця історія це у нас 0,7. І тоді в нас буде, відповідно, виходить скільки там, просто 0,7. Такі відповіді цікаві понаписували. Чи що, ой, 1,7, так, 1,7. Ось у нас ця відповідь. Так, далі діагональ АС рівнобічної трапеції утворює зі стороною СД кут 120. Довжина основ трапеції дорівнює 12 і 30. До кожного початку, так, вказати довжину середньої лінії. Ну, це легко, це ми що, 12 додаємо 30 і ділимо на 2. Тобто 42 ділимо на 2 і буде, відповідно, 21. Тобто тут у нас легко. Далі. Наступне, дивись, нам потрібно знайти довжину проекції сторони АБ на пряму АД. Тобто опускаємо перпендикуляри, нам потрібно знайти цю історію. Ми згадуємо, що оце у нас також буде 12. Від 30 забираємо 12, це 18, ділимо на 2, буде 9. Тому тут відповідь А. Далі, наступне завдання. Нам потрібно знайти довжина радіусу кола, описану навколо трапеції. Тобто ми будемо описувати коло навколо трапеції. Очевидно, що якихось спеціальних формул, які пов'язують чотирикутник і коло, немає насправді. Ну, да, в нас є ж там сума протилежних кутів в сумі має давати 180, да, це да, але більш, ну, нічого нема. Але ми можемо замітити, що ми описуємо фактично коло навколо цього трикутника. А от для трикутника у нас є історія. У нас є класна теорема синусів, наслідок із теореми синусів, що А на синус альфа дорівнює 2 радіуса. От ми скористаємось, що 30 на синус 120 на синус 120 дорівнює 2 радіусам. Можна поділити на 2, тут буде 15. Відповідно, і в нас дивимося, синус 120 це те саме, що синус 60. Синус 60 це корінь з 3 на 2, і ми 15 поділимо на корінь з 3 на 2. Або те саме, що ми 15 помножимо на 2 і поділимо на корінь із 3. Можна позбутися від ірраціональності, то домножити на корінь із 3.
І в нас що тоді вийде? У нас тоді вийде 30 коренів із 3 на 3, або, відповідно, 10 коренів із 3. От, в принципі, ця задачка така, ну, цікава, в принципі, немає нічого важкого. Далі, доберіть до функції координатні чверті, в яких лежить графік цієї функції. Згадуємо, мінус х квадрат парабола, відки вверх, мінус 3, значить, опущена вниз на 3 клітинки. Ось вона. І тоді знаходиться в третій і четвертій чверті, тому відповідь В. Далі, 3 на х, це у нас звичайна гіпербола, знаходиться в першій і третій чверті. Тому відповідь, відповідно, Б. Далі, тангенс, ну він всюди знаходиться, тому відповідь Д. Ми згадуємо, як він там виглядає. Баз, баз, він у нас всюди, він у нас прикольний, тобто ця історія є всюди. Так, далі. Узгодьте вираз і, ну, із, що там, так, Т, основа натуральна, тобто нам потрібно із точками, відповідно. Ми дивимося, що тут, в принципі, це скоротиться буде просто 2, тобто це в нас точка P. Да, це в нас, ну, точка P, відповідь D. Ln від одиниці, ну, тобто натуральний логарифм від одиниці, це в нас просто 0, тобто тому точка М, ну і відповідь буде В. Далі тут в нас формула вийде е квадрат мінус 1 мінус е квадрат і буде мінус 1, і буде точка L, а це у нас відповідь B. Далі. Визначте кількість цілих значень а, що належить цьому проміжку, коли в нас є ось таке рівняння, звичайне, лінійне з параметром, і щоб корінь був додатній. Тобто просто починаємо виражати, відповідно, х, чому він дорівнює, згадуємо, що те, що з х в одну сторону, те, що без х в іншу сторону. Тобто у нас вийде ax мінус 2х дорівнює а додати 5. Виносимо х за дужки, що це буде а мінус 2 дорівнює а плюс 5. Тобто х буде дорівнювати а плюс 5 на а мінус 2. Далі у нас корені мають бути додатні, тобто говоримо більше нуля. І в нас виходить звичайне нерівність, яку ми розв'язуємо методом інтервалів. Тобто ми говоримо, у нас нулі будуть мінус 5 і 2, плюс, мінус, плюс. Нам потрібно більше нуля, тому по бокам. І дивись, і ми накладаємо ще оці обмеження, що у нас йдеться від мінус 9 до 9, і виписуємо числа, що це у нас буде мінус 9 включно, мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4. Ні, все, мінус 5 і мінус 4 забираємо. І тоді що у нас? І ще у нас з тобою буде від 2 до 9. Тобто у нас буде що там? 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. І тоді рахуємо, що у нас загалом виходить скільки там? 11, відповідно, чисел. Тобто відповідь буде 11. Розглянемо 20-те завдання, воно дуже хитре. Дивись, функція f від x є первісною. Для функції, тобто оце вже у нас первісна.
Для оцієї функції. А нам потрібно знайти первісну ось для оцієї функції. А для цієї функції первісна є оцею, відповідно. Тобто у нас вже навіть інтеграл не потрібно взяти, нам потрібно достатньо просто 4х в кубі мінус 3х у квадраті плюс 9. І підставити туди двойку і нолик. Все, навіть не потрібно. Просто уважно читайте завдання, бо дуже легко попастися на автоматі, починають брати первісну. І підставляємо, буде 4, 2 в квадраті 8, мінус 3 на 4 і плюс 9. У нас буде тобто буде 4, тобто буде 4, що множиться на 0, мінус 3, що множиться на 0, плюс 9. І починаємо рахувати. Очевидно, що 4 на 8 – це 32 мінус 12, плюс 9, і тут буде мінус 9, і буде просто 20. Ось така задачка. Розглянемо наступне завдання, воно дуже таке цікаве. Дивіться, що у нас є? Що Дарина бере участь у посткросингу, насилаючи адресатам у різні країни листівки із зображенням українських міст і краєвидів. Вона має 4 різні листівки такої тематики і конверти жовтого або синього кольору. І для кожного із 4 адресатів вона вибирає по одній листівці і конверти жовтого або синього кольору. Ну, скільки у нас є варіантів. Дивись, тобто, що у нас буде виходити? Для першого в нас є 4 листівки і 2, відповідно, конверта, тому 4 на 2. Для другого у нас вже є 3 листівки, бо ми одну вже використали для першого. Тобто у нас буде 3 на 2. Для третього у нас вже є 2 листівки, так само 2 на 2. І тут 2 на 1, і в нас вийде 384. Ось така хитра задача. І остання задачка. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник. Тобто правильна чотирикутна піраміда, значить в основі лежить квадратик, не забуваємо ніколи про це. Так, малюємо раз, два, три, чотири. Далі, що у нас відбувається? Ось ця історія, ось цей діагональний переріз, і він у нас є рівностороннім трикутником. Далі, висота піраміди 4 коренів із 6. Висота у нас проєктується у перетин діагонала, тому вона, в принципі, ось сюди можна домалювати і спроєктувалась. І от вона в нас 4 коренів із 6. Визначте площу цієї, площу бічної поверхні призми. Ага, тобто знайти S бічне. Для того, щоб знайти S бічне, потрібно півпериметр помножити відповідно на апофему. Тобто наша ціль знайти апофему, це раз, відповідно, і знайти сторону. Як ми будемо це робити? Ми з тобою чудово розуміємо, що так, це рівносторонній трикутник. Ми можемо сказати, що нехай оця історія буде 60 градусів, бо вона і буде 60, і нам залишиться із цього трикутника знайти ось цю відповідну сторону. Тобто ми зараз з тобою скористаємось тангенсом, що тангенс 60 Це дорівнює 4 коренів із 6 поділити на х, тобто цей кусочок х. І це в нас вийде корінь із 3 дорівнює 4 коренів із 6 поділити на х. Тобто звідси х буде дорівнювати 4 коренів 6 поділити на корінь із 3, і це буде 4 коренів із 2. Тобто, якщо в нас оця частиночка з тобою буде 4 коренів із 2, тоді вся діагональ буде 8 коренів із 2. Тепер за теоремою Піфагора ти можеш легко знайти цю сторони або скористатися, що так як у нас якби тут квадратик, так, якщо ця історія 8 коренів із 2, то це буде відповідно по 8, тобто без корінь із 2. Все, у нас сторона є. Далі нам потрібно ще знайти апофему. Для цього добудовуємо ось такий прямокутний трикутничок. У нас оце буде вже з тобою 4, і залишається знайти апофему за теоремою Піфагора. Тобто у нас тоді з тобою вийде, що апофема L квадрат дорівнює 4 коренів із 6 до квадрату плюс 4 у квадраті. 4 коренів 6 до квадрату – це 16 на 6 плюс 16. І це в нас буде з тобою 7 на 16. Або ж добути корінь, це буде 4 коренів із 7. Тобто все, ми знайшли. Тепер підставляємо. Тобто у нас вийде 1 друга, периметр в нас буде 32, бо 8 на 4 – 32. І що множиться на 4 коренів із 7. Ця історія скорочується, буде 64 на корінь із 7, і ось на корінь із 7 скорочується, і буде просто 64. От, в принципі, і все НМТ. Як ти бачиш, не важке. Декілька, мені здається, саме складне тут було 21, воно таке цікаве, типу не зовсім очевидне. А так, що ми, ну і в 20-му потрібно бути уважним. А так, в принципі, саме НМТ не складне. Тому бажаю тобі удачі. Якщо будуть запитання, питай.